Привітали керівників та фахівців фінустанов області і очільники Коломийщини. Вони побажали їм вдалої роботи. Ірина Мацькевич, керівник департаменту, каже, що засідання в Коломиї планове. Такі ж відбуваються і в інших райцентрах та містах Прикарпаття. З її слів, це дає змогу фінансистам не лише дізнатися про нові бюджетні зміни, але й поділитися досвідом із колегами.
На розгляд колегії, колегії виноситься питання, це виконання підсумків обласного бюджету області за перше півріччя дві тисячі сімнадцятого року. Це заходи щодо економії та бюджетних коштів, оптимізації мережі, які були прийняті розпорядженням голови обласної державної адміністрації, і одночасно були прийняті такі заходи районними адміністраціями, тому що в нас є проблема по виплаті заробітної плати, по медичній галузі, по освітній галузі по області. І тому ми будемо обговорювати це питання сьогодні широко на нашій колегії.
Говорили на засіданні про підприємства та підрозділи, які фінансуються не лише із місцевих бюджетів. Фінансисти вирішували, як допомогти тим установам, які отримують кошти із обласного та державного. Також фінансисти розповіли, як привести до порядку найважчі у питаннях заробітної плати структури. І головне, як профінансувати цьогоріч медицину. Також гості з інших районів познайомилися із роботою місцевого фінансового управління. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.